Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! Сьогодні донецький клуб і Челсі узгодили перехід двадцятидворічного гравця, стверджує видання «Атлетік». Незабаром Мудрик повинен вилетіти до Лондона для завершення усіх формальностей і готуватися до медогляду. Президент еф ка «Шахтар» Рінат Ахметов і співвласник еф ка Челсі Бехдад Егбалі обговорили сьогодні перехід Михайла Мудрика до Челсі. Сторони є дуже близькими до трансферу футболіста до Челсі, повідомила прес-служба гірників. Сторони зійшлися на сумі у сімдесят мільйонів євро фіксованих та сорок мільйонів бонусами. Сам Мудрик отримає контракт на сім років. Фаворитом на вінгера вважався Арсенал, але Челсі діяв значно впевненіше, щоб отримати підсилення у відверто провальному сезоні. Зараз лондонці страждають від епідемії травм і перебувають на десятій сходинці А П Л. Нагадаємо, у поточному сезоні Мудрик провів за Шахтар вісімнадцять матчів у всіх турнірах, в яких забив десять голів і віддав вісім асистів. Його угода з донеччанами чинна до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Трансфермаркт оцінює гравця у сорок мільйонів євро.